Ukrainian veterans have identified that they really do feel like they need support to connect with their families and communities again once they've returned from the front line. So this program has been designed to ensure that veterans can support other veterans alongside I O M facilitators and stable staff to build those skills that veterans are saying they feel like they need when they've returned from the front line.
Після війни повернувся і почав, ну, само, сам проходив психотерапію, тому що було важко. І зрозумів, що треба допомогти іншим. Коні, робота з кіньми – це теж свого роду медитація. І коли я займався цим, це от ритм, таке вкачування. І для мене це зайшло як один з методів, яким ветеран може зняти свої е, тривожність, певно, і, можливо, навіть зменшити симптоми П Т С Р.
Я розумію виклики з нашими хлопцями, які будуть повертатися, тому я розумію, що їм потрібна допомога. Ось, і для мене це дуже важлива, да, інформація, яку я сьогодні отримую, для того, щоб я далі міг е, як умога ефективніше працювати. Коні, вони можуть допомогти як дітям, так і дорослим, тому що в них є комунікація, і вони спокійні, врівноважені, вони можуть це й передати, так скажемо, іншій людині.